Привіт-привіт, мої хороші. Привіт-привіт, мої найкращі. Дніпро, давайте вас дивитись. Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. По інших містах дивлюсь, там не дуже перспектива, там якось дуже сумно. Насправді сумно, гучно. Є сподівання, може, хоч у вас буде стабільно добре. Дніпро найближчі дні. Дніпро найближчі дні. Таке відчуття, що люди або кудись на відпочинок поїхали, десь, може, за місто. Трохи хочеться відпочити, свята, радості. Ну, є такі от відчуття, передчуття, не знаємо, що робити. Тут, можливо, буде якась масована атака, ви будете чекати, що, може, це то до вас летить. Таке, знаєте, показує очікування. До нас, не до нас. Прилетить, не прилетить, долетить, не долетить. Грошей не дуже багато в місті. Таке відчуття, що от, ну, не вистачає. Можливо, багатьом просто не вистачає. Отак, що щось здорожчало, щось погіршилось. <clears throat> Дніпро найближчі дні. Є небезпека жертв, сонечки, є. Тут кажуть, чуєте голоси. Що таке голоси? Це, знаєте, коли вітер по степах. Це коли, знаєте, така тиша, що вітер віє і прольот. І е, показувала те ж саме по Харкову неупокоєні душі. Це жертви, які повинні були люди жити. Це дітки і люди похилого віку. Тут є небезпека. Цвинтари. Чомусь показують цвинтар. І він може бути або поза межами міста, або десь, ну, на околицях. Щось є небезпечне там. Може поруч прилетіти. Дивіться, у вас дуже схожа з Харковом ситуація. Я так думаю, що буде якась дуже дублююча атака. Тому що показують, що до вас їдуть люди ховатись, можливо, з області їдуть на якийсь час. Треба буде комусь допомогу надавати, завантажені медичні заклади. Погана карта, не хочу. Хочу хорошу.
Дніпро найближчі дні. Гроші кудись дінуться. Якісь гроші дали, кудись дінуться. Люди будуть думати, що їх не розшукають, розшукають. Влада там. Причетна жінка. Жінка. Гуманітарні, соціальні питання. Медіа, щось таке, ваша місцева. Небезпека є для цивільних. Передмістя вогонь, щось укріплюватись будете. І в місто може бути. Вода. Де вода? В центральній частині. От туди. Два-три види зброї. І ракети, і дрони можуть йти. Я не бачу, що ви могли збити, тому що дуже сильно спланована атака. В нього, знаєте, як розписано? Передмістя, центр, промка, промислові. Ну, якщо будуть жертви, ну так, ворог. Ну, жертви можуть бути ближче до інфраструктури, хто знаходиться. Жертви можуть бути. З того, що я бачу, хто в центральній частині, якщо ви гуляєте, парки, все інше, якщо бачите, балістика йде, треба ховатись, тому що буде, і воно показує, що воно може бути і світло, не тільки вночі. От як підступне щось таке, неочікуване. Павлоград найближчі дні. Ракета йде. Руйнування, небезпека. Туди ж, туди ж, може не перший раз, є небезпека для цивільних. Винюхають щось. Ремонтні якісь моменти, де що стоїть, де що відстоюється. А залізниця. Я не знаю, чи є у вас там залізниця, але по області, по залізниці буде, будуть прильоти, бо дуже поруч будуть прильоти. Шляхи, знаєте, шляхи руху, дороги. Що ти хочеш сказати? Полонені? Чомусь кажуть, якісь полонених повернуть, або хтось поверне, багато повернеться, хто зниклий, може, безвісти. Щось таке, може бути обмін якийсь. Чому так кажуть, що хтось повернеться. Проявиться, з'явиться, хтось, ну, радіти будете. Кривий Ріг найближчі дні, давайте дивитися. Кривий Ріг. Ну, радіти життю – це добре. Кривий Ріг найближчі дні. М, і карта смерті зверху.
Чомусь, дивіться, соціальна інфраструктура, навчальні заклади можуть постраждати. Лікарні, ну там, де дітки, сім'ї. Зрозуміли, де діти є. І, знаєте, спочатку радіємо, але не розслабляємося, тому що карта смерті йде. Ворог дурить, ворог якось хитрує для того, щоб влучити в місто. Хтось приїде до вас з візитом у місто, будуть розказувати, дивитися, розмовляти. Поговорили і поїхали. Захисту не покращиться поки що. Кривий Ріг найближчі дні. Може, було трохи тихіше, може, якийсь момент такий затишшя, бо кажуть помірність, ну так, тобто розмірене життя, потім починає працювати захист, потім починає ворог тиснути. Передмістя, район вогонь, там є прильоти, небезпека для інфраструктури. Знову ж таки, у вас так само з води заходить, над водою літає, в місто може влетіти, є небезпека. Раз, два, три. Три атаки, три спроби. Три можливості, це мінімум. От прям ракета може піти на місто. Чітко, знаєте, отак чітко, по траєкторії, чітко в ціль. Будьте обережні. Кривий Ріг найближчі дні. Ну, великий вогонь і багато чомусь померлих військових. Може, просто везуть, ховають з фронту, ну багато поховань. Дрони будуть сильно робити нерви. І якось вони стайками, групками з різних боків будуть летіти. Нікополь найближчі дні. Є у нас таємні плани, будуть просити цивільних або не ходити десь, або виїздити звідкись, ну, звільнити якусь територію, бо вона, ну, дуже небезпечна. Нікополь гучно. Гучно. Мені дуже часто військових показують, якісь дії військових, рух, і я не можу просто це озвучити, розумієте? У вас підіймуть питання якогось енер... ресурсного. Енергетика, вода, щось буде зіпсовано, зруйновано. Буде в місто великий прильот. Гучно так, бахне. Будьте обережні. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. О, я вже вас всіх люблю. Я як ото дім свій дивлюсь, знаєте, що так звикла. Ні, ворог сильно активний, Марганець. Знову у вас так само, як по Нікополю. Багато поховань військових, загиблих військових. Багато вогню, ворог дуже активний. Він у вас щось вишукує. Так, так само, щось дуже сильно гупне. Дуже так прям, знаєте, щось важкеньке. Дякую.